Далі Яна Брензей говоритиме про заморожені активи Російської Федерації та як їх отримати Україні. Яно, вітаю, передаю тобі слово.
Дякую, Настю. Так, будемо на цю тему говорити із народною депутаткою України, головою Комітету Верховної Ради з питань бюджету Роксоланою Підласою. Пані Роксолано, я вас вітаю.
Доброго дня.
Минулого тижня Україна отримала від Євросоюзу другий транш, забезпечений доходами від російських активів, які в Є С заморожені. Окрім цього, Британія та Канада нещодавно теж Україні такі транші надавали. Яку суму Україна станом на зараз загалом отримала саме в межах оцього кредиту, який буде гаситися російськими грошима? Так, інтернет не хоче нам
В минулому році країна рішення про те, що Україна отримує п'ятдесят мільярдів доларів з США від так званих заморожених російських активів. Але потрібно розуміти, що це не є самі заморожені російські активи, тобто нам поки що їх ніхто не передає, а це прибутки, які ем, в майбутньому вони згенерують. Тобто країни Великої Сімки нам дають кредит безповоротний, Україна його не повинна буде повертати, але е, прибутки, які будуть отримувати ці держави від використання, від фінансових операцій, фактично з замороженими російськими активами, вони будуть е, використовувати для того, щоб погашати е, ці, цей кредит, який було надано Україні. І е, під цю ініціативу підписався Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, Канада, Японія та Великобританія. І очікується, що вони будуть надавати гроші у таких пропорціях. Європейський Союз двадцять мільярдів доларів, Сполучені Штати двадцять мільярдів доларів, і та Великобританія, Канада і Японія решту десять мільярдів доларів. Ми вже в минулому році почали отримувати частину цих коштів. один мільярд доларів ми отримали від Сполучених Штатів в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Після цього ми отримали від Великобританії кошти в цьому році та підтримки України і підтримки України.
трошки перебої з інтернетом, але ми чуємо.
Це як перепрошую, щось погано зі зв'язком сьогодні. В Європейського Союзу є дві програми.
Нічого, ми це переживемо.
В Європейського Союзу є дві програми підтримки України. Зокрема, під, насправді багато програм підтримки України, але саме підтримки українського бюджету дві програми. Це макрофінансова допомога, в рамках якої вони перераховують ось ці кошти від заморожених російських активів, та програма Ukraine Facility.
Пані Роксолана, а на що Україна може витрачати гроші, які вона отримує в межах оцієї програми кредиту, який гаситься доходами від заморожених російських активів?
Кожна країна визначає умови самостійно. Тобто, наприклад, Велика Британія, яка надає три мільярди доларів майже, вони сказали, що кошти можна витрачати виключно на військові потреби. І наразі вони в державному бюджеті так і обліковуються в бюджеті Міністерства оборони на закупівлю зброї. Тобто Великобританія навіть не дозволяє використовувати свої кошти на якісь соціальні чи гуманітарні потреби. Що стосується інших країн, то тут вони навпаки говорять, що їхні гроші не можна використовувати на потреби оборони, а можна використовувати лише на соціалку, гуманітарні потреби та відбудову, наприклад. Тому можна сказати, що більшість цих п'ятдесяти мільярдів доларів будуть використані на невійськові потреби українського бюджету.
Чи реально станом на зараз виглядає тема конфіскації російських грошей? Якщо не Європейським Союзом, який поки не наблизився до цієї ідеї, то окремими країнами. Ну, приміром, у Великій Британії тридцять два мільярди російських доларів, здається, заморожені, так?
Найбільша кількість грошей заморожена якраз в Європейському Союзі, зокрема в Бельгії, в депозитарії Євроклір. Ця сума сягає двохсот мільярдів доларів. Новіше рішення нам від Європейського Союзу про те, що вони е, можуть конфісковувати е, ці російські активи. Але поки що таке рішення, на жаль, не прийнято. І по я мій особистий прогноз, що поки Європейський Союз та інші країни-партнери не погасять ось цей кредит, який було надано Україні у рамках п'ятдесяти мільярдів доларів, поки вони не виберуть ось ці е, доходи, які вони очікують отримати від заморожених російських активів, то фізично ці гроші не можуть бути передані Україні. Але ми, звісно, на всіх рівнях ведемо розмову і наполягаємо на тому, що кошти російського Центрального банку, а це саме гроші Центрального банку Російської Федерації, мають бути конфісковані після завершення воєнного стану, передані на потреби відбудови України.
Зрозуміла, пані Роксолано, дякую за розмову. Це була Роксолана Підласа, народна депутатка України, голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету, з якою говорили про те, як Росія має заплатити за свою агресію, маю на увазі в фінансовому її розрізі.